Олена Саєнко працює старшою медсестрою у відділенні невідкладних станів лікувально-клінічного діагностичного центру серцево-судинних патологій. Того ранку, розповідає медикиня, саме прямувала на роботу. До тролейбуса зайшла о 7 ранку. Транспорт був заповнений пасажирами. Проїхавши кілька зупинок, почула гуркіт.
Я розвернулася, побачила, що це була жінка, яка втратила свідомість. Я швидко підбігла до неї, оцінивши її стан, я перевірила, чи в неї є пульс. На мої запитання вона не відповідала, пульсу не було. Я почала виконувати реанімаційні заходи, серцево-легеневу реанімацію.
Пасажирів, каже, попросила звільнити простір, водія зупинити транспорт і викликати швидку.
Побачивши дану ситуацію, що жінці стало погано, що було причиною зупинки, я зателефонувала в швидку допомогу. Надалі зателефонувала до центрального диспетчера. Дуже добре, що в салоні у нас пасажири були небайдужі, які почали вже надавати допомогу цій жінці. До приїзду швидкої стан жінки вже нормалізувався.
Її зусилля дали результат. Серце пасажирки знову почало битися.
Через деякий час мої дії дійсно допомогли. Пацієнтка прийшла в свідомість, але через деякий час вона знову ж таки втратила її. Я знову розпочала реанімаційні заходи. І через хвилин 5 вона прийшла в свідомість, з'явився пульс. От, і вона відкрила очі, я її запитала, чи вона мене чує, вона мене чує. От, і ще через хвилин дві вона прийшла в повну свідомість. На мої запитання вона чітко, ясно відповідала.
І хоч звичайна поїздка у тролейбусі ледь не стала фатальною, від госпіталізації врятована пасажирка навідріз відмовилася.
Серце може зупинятись з багатьох причин. Є такий діагноз раптова серцева смерть, коли людина раптово має ознаки там зупинки кровообігу, і після того, якщо не провести ніяких активних дій, і інколи навіть коли ці активні дії проводяться, людина там до години помирає. От, ну і буває так, що ця людина буде врятована. І в ідеалі, звичайно, людина мала би в подальшому бути або транспортована в лікувальний заклад, щоб вияснити все-таки первинні причини, чому так відбулося. От, ну, жінка відмовилася, це є правом кожного пацієнта відмовитись від подальшої допомоги.
Вирішальними стали саме перші хвилини та правильні дії медикині. Та лікар додає, шанс на порятунок підвищується, коли люди знають правила першої домедичної допомоги і без вагань їх застосовують.
На мою думку, цей курс мають 100% пройти вчителі, От, тому що вони працюють з дітьми, співробітники МНС, співробітники пожежники, ну, такі служби швидкого реагування, вони мають пройти їх 100%, всі повністю. Населення насправді, ну, нічого не заважає будь-кому з нас пройти курс, хоча б навіть там продивитися його в Ютубі. Да? І це вже дасть якусь більше впевненості в якихось критичних ситуаціях. Ну, в Олені я б не сумнівався жодної секунди, тому що вона це робить кожен день на роботі.
За порятунок пасажирки медикиню планують відзначити.
5 років працює в нашому центрі, в відділенні інтенсиву, вміє і володіє всіма медичними методиками, і вона не могла би пройти повз чужої біди. Дійсно цінуємо, будемо просити про нагороду нашої працівниці.
Сама ж Олена каже, просто виконала те, чого навчалася роками.
У нас багато випадків в кардіоцентрі таких буває, тому для мене було не проблемою <laughs> зреагувати і допомогти. Я вважаю, що на моєму місці кожен би так поступив. Це невеликий героїзм, тому що як можна бути байдужим до чужої біди.